Під час купівлі вживаного автомобіля або перевірки власної машини одним із головних питань є стан двигуна. Поширена думка, що загальний пробіг напряму вказує на зношеність агрегату, не завжди відповідає дійсності. Мотор може мати серйозний знос навіть тоді, коли він легко заводиться, працює рівно та має нормальну тягу. Відсутність явних ознак несправності не гарантує, що все добре. Сильний знос може призвести до дорогого ремонту вже за кілька тисяч кілометрів. Далі розглянемо основні ознаки зносу двигуна, методи перевірки та їхні можливості без розбирання силового агрегату. Насамперед варто проаналізувати роботу мотора. У справному ДВЗ не повинно бути утрудненого запуску, пропусків запалювання, стуків, сторонніх шумів чи надмірної вібрації. Однак навіть наявність подібних симптомів не завжди свідчить про зношеність. Вони можуть бути наслідком несправностей системи запалювання, акумулятора, стартера чи навісного обладнання. Одним із найбільш показових сигналів є підвищена витрата моторної оливи. Якщо двигун споживає близько 1 літра на 1000 км пробігу за відсутності видимих підтікань, це часто вказує на знос поршневих кілець або циліндрів. Підтвердити підозри можна, оглянувши вихлоп. Синій або сизий дим свідчить про потрапляння оливи в камеру згорання. Також можна відкрутити кришку маслозаливної горловини на працюючому двигуні. Помітний дим стане ще однією ознакою зношення циліндропоршневої групи. Ще один спосіб діагностики – перевірка стану свічок запалювання. Чорний нагар або оливні відкладення на електродах можуть свідчити про проблеми з кільцями, циліндрами чи маслоз'ємними ковпачками. Без спеціального обладнання можна лише приблизно оцінити стан двигуна. Найчастіше застосовують два основних тести. Вимірювання компресії дає змогу оцінити тиск у циліндрах під час прокручування двигуна. Низькі показники можуть свідчити про знос поршнів, кілець, циліндрів або проблеми з клапанами, прогорання, зношені сідла. Однак на компресію впливають і інші фактори, тому тест потрібно поєднувати з додатковими перевірками. Вимірювання тиску оливи дає уявлення про стан шатунних вкладишів і шийок колінчастого вала. Для перевірки замість датчика тиску встановлюють манометр. Якщо тиск помітно нижчий за норму, це може означати знос підшипників і потребу у ремонті. Для більш точного визначення стану двигуна використовують вимірювання прориву газів у картер. Цей метод передбачає підключення манометра до вентиляційної системи картера і потребує герметизації інших отворів. Він дає високоточний результат, але виконується лише на професійних СТО.
Якщо значення компресії або тиску оливи нижчі за технічні норми на 15-20%, це сигнал, що двигун невдовзі потребуватиме серйозного ремонту. Залежно від стану деталей, роботи можуть обмежитися заміною кілець і ковпачків або ж вимагати капітального ремонту з розточуванням циліндрів, заміною поршнів і шліфуванням колінвала. Визначення ступеня зносу двигуна – це поєднання досвіду та правильно обраних методів. Жоден тест не дасть повної картини, але комплексна перевірка, візуальний огляд, вимірювання компресії, тиску оливи, аналіз вихлопу дозволять отримати доволі точну оцінку без розбирання мотора. Для покупця вживаного авто такі тести можуть уберегти від великих витрат, а для власника допомогти вчасно виявити проблему та уникнути капітального ремонту.